Шановні партнери, в цьому коротенькому відео хочу розповісти вам, як зручно можна користуватись нашим розділом «Каталог» на платформі як звичайним прайс-листом. А ми поступово хочемо відійти від звичайних Excel прайсів, які і досі в нас зберігаються на нашому Google диску, і перенесли всю необхідну інформацію безпосередньо в особистий кабінет для вашої зручності. І таким чином ми також зможемо більш швидко оновлювати та надавати вам актуальну інформацію. Якщо перейти в наш розділ «Каталог», то ви зможете бачити, що він виглядає в нас практично як звичайний прайс-лист і також містить ще додаткову корисну інформацію. По-перше, ви можете бачити вартість роздрібну та оптову, також актуальну наявність, умови передоплати замовлення, терміни виготовлення товару під замовлення, також вартість доставки Міст Експрес, котра у нас фіксована і відображається на кожну позицію. Також ми маємо фільтри, де ви зможете легко відфільтрувати по фабрикам потрібну фабрику, наприклад, обираю М-Zone, потрібну серію Born, і вже після того можу переглядати тільки, наприклад, цю серію. Також, якщо відкрити карточку товару, то додатково ми внесли інформацію стосовно пакувань, габарити, кількість місць, адреси забору товару. І також ми на цьому не зупиняємось, продовжуємо вдосконалювати нашу платформу. Сподіваюсь, і вам це буде зручніше. Тому дякую вам за увагу та бажаю вам гарних продажів.